Проблема більшості абітурієнтів, які вступають на творчу спеціальність. Дуже часто я, як професійний викладач малювання, що готує до вступу на художні спеціальності, до творчих іспитів, стикаюся з такою проблемою, що діти а. Не обрали спеціальність, яку вони хочуть, б. Не обрали заклади, куди вони планують вступати, і с. Взагалі не знають, що там буде на тих творчих іспитах. Тобто, якщо робота з НМТ, з екзаменами там в школі, мотиваційний лист, це вже в принципі відома історія, то от специфіка творчого конкурсу для всіх стає такою темною конячкою, яку незрозуміло, в якого боку шукати, де знаходити в цьому тумані і що воно означає. Дивіться, ці всі проблеми ви можете вирішити на індивідуальній консультації зі мною. Тому, якщо ви вже плануєте вступати в 2025 році, пишіть відразу в Директ Інстаграм, і я вам розповім деталі. А що стосується всіх цих проблем, з якими стикаються абітурієнти, то по вибору професії майбутньої та спеціалізації я допомагаю, тому що ви зазвичай знаєте архітектура, дизайн, графічний дизайн, все. Більше не знаєте. Але в Україні є навчальні програми, які базуються на цифровому малюванні, там реставрація і інші види творчості, які можуть вам підходити. Але щоб це зрозуміти, потрібно пройти спеціальне опитування і певну таку профорієнтацію, яку я проводжу якраз на консультації. Також я вам рекомендую поцікавитися закладами. Ну і знову ж у вас виникають питання, а який заклад обрати, який з них сучасний, де будуть давати хорошу освіту. В цьому я вас теж можу зорієнтувати на персональній консультації. І, власне, що стосується самих творчих іспитів та специфіки їх проведення, також я вам все розповім, або ви можете знайти цю інформацію на сторінках моєї книги «Обираємо творчий шлях», де я по поличкам розповіла і про професії, які бувають, де можна після них працювати, і про самі творчі іспити, показала там приклади іспитів, матеріали, які потрібні, а також особливості навчання в різних закладах України та за кордоном. Тож, друзі, якщо ви плануєте вступати в 2025 році, у вас уже залишилося дуже мало часу, але я якраз працюю з такими запитами, тобто за дуже короткий термін підготувати вас до вступу. І якщо ви відчуваєте, що вам потрібна допомога, пишіть в директ інстаграму, бо мене звати Софія Олександрівна, і я викладач малювання, який готує до вступу на творчі спеціальності. До зустрічі!